В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші паломники, які так сьогодні чисельно зібралися у паломництво з нашої парафії, з нашої спільноти, зустріли наш паломники і в Дорі, і в Старуні. І сказати, що це було гарно, що це було достойно, це не сказати нічого. Ви знаєте, насправді дякую Богові за всіх і за все. Бо те, що відбувається з нами кожного дня, все з провидіння Божого, в якому ми духовно зростаємо і бачимо всі ті свідчення, які кожен з нас приймає, які кожен з нас вірує, любить і дякує Богові за все. Ми розпочали наш день із початку парафіальної святої літургії і потім приготовлення до поїздки. І слава Богу, Господь поблагословив нас. Ми прибули, і нас зустрів отець-настоятель, отець Ігнатій в Дорі, де ми приготовлялися до святої літургії, де ми молилися разом, де у Божому храмі очікували на нас вірні наші молільники, спільночани, і які моляться вервичку з нами. І що мене вразило, їх було дуже багато. Вони були як із Яремча, як з Дори, з Делятина, з Микуличина, з Татарова, з Яблуниці, з інших сіл і міст, які поруч Дори. І це насправді велично, коли ти бачиш молільників, які моляться з тобою разом, і ніколи ти їх не бачив вживу. І тут ти бачиш їх, що вони разом з тобою. Вони поруч, їх привів Господь. Ми не мали багато часу, щоби поговорити, поділитися своїм свідченням, як кожен з нас прийшов до Господа на молитву. Але ви знаєте, очі, дотики, посмішки говорили самі за себе. Я дуже вам дякую, дорогі молільники з Вервички. Ви великі молодці. Десь хочу подякувати, навіть от маю біля себе, взяв з собою. Сьогодні отримав дуже гарний подарунок, бо кожен подарунок приємний. Але от сьогодні вам покажу, дивіться, якого я отримав гарного, гарного подарунка, який гарний гуцул. І казали мені, що коли, отче, ще раз приїдете до нас в Дору, буде ще гуцулка. Тому бачите, який гарний подарунок з топірцем, з прекрасним гуцульським одягом. Я дякую нашій молільниці, яка своїми руками робить такі прекрасні витвори мистецтва. Тому, власне, Кожен з нас спішить до того світлого, до того доброго. І я дякую Богові за все, що сьогодні ми почали з літургії, мали нагоду молитися щиро. І мали нагоду посповідатися, запричаститися, мали нагоду торкнутися краю одежі Ісуса, про що сьогодні читаємо в Євангелії. Теж так само мали нагоду побувати в парафії архістратига Михаїла, чуда архістратига Михаїла, це парафіяльний храм у Дорі, де ми молилися на могилах отців студитів, отців монахів, до яких в свій час приходило дуже багато людей за порадою, за підтримкою, за молитвами на оздоровлення, зцілення, екзорцизму. Молилися на могилі отця Косила, колишнього ректора підпільної семінарії, молилися на могилах отця Мирона Доронюка, отця Порфирія Чучмана. Все насправді це є важливо і велично, тому що ми мали нагоду теж попросити у Господа благословіння на тих похованнях, де поховані достойні священники Церкви Христової. Звичайно, велика краса і дяка Богові за те, що ми мали нагоду молитися хресну дорогу разом з нашими молільниками у Старуні. Дяка отцю Юрію, який теж дозволив і мав нагоду поблагословити нас на то паломництво саме у Старуні, де кипить робота, де люди приготовляють величавий храм, який в скорому часі буде освячений. Але попри все, краса гір, краса хресної дороги, спільна хресна дорога, спільна молитва, без слів. Це просто потім поділюся світлинами, ви самі побачите, яке небо. Ви побачите, яка краса природи, яку Господь розмалював у різні кольора. Ти тільки маєш нагоду милувати око і тішитися, що наша природа, наш край, наша Україна – це найкраща країна, це найкраща природа, це найкращі поля, ліси, гори, ріки, моря. Все це наше, все це своє, все це рідне, і ми витримаємо все. Самим головним таким меседжем, як ми говоримо, головною такою думкою нашого паломництва і бажанням, і наміром, це звикло було молитва за воїнство наше, молитва за наше навернення і примирення, молитва за визволення з полону, визволення із тих рук напасти лукавого, оздоровлення хворих, поранених, знайдення тих, що пропали. Ми молилися за родини наших загиблих. З нами були родичі наших воїнів, як тих, що загинули, так тих, що поранені, тих, що в полоні, безвісти пропали. Це велично і це славно.
Можна дуже багато говорити. Я дуже дякую Богові за тих діточок, які були разом з нами, як в Дорі, так і в Старуні. Я вас вітаю, малята, і ваших батьків. Дякую вам за гостинці, які ви передали для тих, хто потребує. Святославчика вітаю, у нього сьогодні день народження, нехай Бог благословить всіх діточок, які були разом з нами сьогодні на молитві і в прощі, і в паломництві. Велика дяка Богові за кожного з вас. Ви великі молодці. Ми сьогодні на сонечку, ви бачите, який загорівший. Тобто на сонечку, на вітрі, на прекрасній погоді. Але ми витримали, бо каже Господь, для нас це не було страждання, для нас це була радість. Радість духовного єднання, радість того, що Господь нам посилає все, що найкраще для людини. Тільки ми маємо прийняти, усвідомити, зрозуміти. А ці обійми, теплі обійми молільників неможливо забути ніколи. Тому молимося сьогодні, дорогі. Вже завтра, можливо, будемо читати Боже Слово, а зараз помолімося. Подякуємо Богові за те, що ми були разом. Ви духовно єдналися, ви записали безліч своїх намірень, за яких ми сьогодні на святій літургії і на хресній дорозі згадували, молилися і кожного разу підносили нашу молитву за всі ті наміри, які ми хотіли скласти перед Богом, тою великою молитовною родиною. Тому тримаємося разом, єднаємося, поширюємо молитву і молімося щиро, бо Бог і Україна, Україна і Бог. Тримаємося разом, і нехай Господь буде з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, молимося і прославляємо Бога, бо ми Його діти. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва і подяка Господеві за сьогоднішній такий прекрасний, благословенний час і день. Усім молільникам, вірним спільночанам, молільникам з нашої вервички, всім, хто сьогодні мав нагоду бути разом з нами. Низький уклін Богові за кожного з вас. Бережіть себе, кріпіться і подякуйте Богові за сьогоднішній день разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося третій десяток, молитва за наше воїнство, поранених, полонених, пропавших, молитва за тих, що на передовій, які віддають своє життя заради кожного з нас. Щиро молімося за родини наших героїв і благаємо Господа про велику перемогу над гріхом, над злом для кожного з нас, як в Україні, так в світі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро наші молитви, які просимо і благаємо до Господа. Молімося за наші родини, за наші сім'ї, за всі ті наміри, які сьогодні ми складали, а це сотні, тисячі намірень, які в унісон стукають в двері Ісуса, в Його милосердя. Просимо і благаємо у Господа за всі наміри, які молимося як місяці липні, так і за всіх хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині. За всі ваші намірення, любі паломники і молільники, які зараз в часі вервички ми теж складаємо перед Богом. Господи, вислухай наші молитви, кожного благослови, від малого і до великого. Скоро нас вислухай і милостиво помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток. Сьогодні ми молилися і поминали так само душі спочилих. Тому молимося щиро за всіх наших убієнних героїв, захисників і захисниць, наших героїв, які віддали своє життя і віддають його кожного дня. Молімося щиро за всіх убієнних в часі війни, як дітей, молодь, так старше покоління. Молімося за душі спочилих наших рідних, про яких пам'ятаємо завжди. Молімося за душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Усім принесімо вічну пам'ять і свою молитву. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову були разом, бо навіть вчора хтось мені писав, отець Ігор, чи буде вечором молитва, ви їдете в далеке паломництво, чи ви встигнете? Повірте, є момент дуже простий, я вам всім раджу. Людина мисле, а Бог кресле. Це сьогодні я казав нашим паломникам в Дорі чи в Старуні, і ми всі були разом. І тому, якщо Господь вирішив, що сьогодні ми будемо молитися, і ми маємо встигнути все, значить Господь зробив так. І ми не опустили, тому що не всі мали бути можливість сьогодні зі мною в дорозі, де ми молилися вервицю, не всі мали можливість бути в Дорі чи в Старуні, але ви зібралися тут разом. І я знаю, що з нами на молитві зараз є ті, які були ще декілька годин тому назад зі мною поруч в нашому автобусі, в монастирі отців студитів, у паломницькому центрі Симеона Лукача в Старуні. Ми були щойно поруч, і ми знову зустрілися тут. Бо тут так само ми сіємо Боже Слово, про яке говорить нам Господь, і дає нам велику настанову наш блаженніший, наші митрополити, наші єпископи. Тому ширимо Боже Слово серед усіх і перемагаємо зло, спокусу і гріх. Ми продовжуємо наше служіння, і вже від сьогоднішнього дня ми готуємося до наступного паломництва, де ми будемо чинити його з Божої волі. А ви будьте пильні і уважні, долучайтеся і їдмо разом прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Тому завтра, дай Боже, переночувати ніч спокійно, будемо знову молитися, бо кожного дня маємо літургію. Запрошую всіх до молитви, до Слова Божого, до Його слухання. Складайте свої намірення. Дякую вам щиро за вашу жертвенність, за ваші наміри на сьогоднішній день. Але знову ж таки, як каже Господь, нехай завтра думає про завтра, а сьогодні дякуємо Богові за все, тому очікую на ваші наміри, щиро всіх духовно обіймаю, дякую за гостинці для тих, хто в потребі. Нехай Господнє благословення буде разом з нами. Всім спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!